Правоохоронці викрили ще дві групи ворожих паліїв на Одещині та Дніпропетровщині. 20-річний житель Одеси погодився палити релейні шафи на залізниці за гроші ще в серпні. До протиправної діяльності молодик залучив двох друзів з Білгород-Дністровського району. Група встигла знищити 8 релейних шаф. Наразі всі чоловіки затримані. Їм загрожує до 15 років або довічне ув'язнення. А на Дніпропетровщині в місті Покров у вересні спалили дві автівки. Через 6 днів невідомі знищили релейну шафу на залізниці.
За скоєння ряду підпалів затримано двох неповнолітніх осіб 15 та 16 років, мешканців Дніпропетровської області.
Злочини скоювали за замовленням ворога. Спочатку підлітки за гроші погодились малювати російську символіку в місті, потім перейшли до підпалів. Злочини записували на відео для кураторів. Ці записи правоохоронці вилучили під час обшуків у помешканнях паліїв.
За скоєння злочинів даної категорії передбачена відповідальність у вигляді позбавлення волі до 10 років.
Протягом 2 днів поліція Закарпаття ліквідувала 3 канали нелегального переправлення ухилянтів через кордон та затримали 5 організаторів. У Хустському районі правоохоронці затримали клієнта, який заплатив місцевому переправнику 7 тисяч доларів. Після цього 22-річний організатор схеми сам спробував втекти за кордон. Але молодика затримали в пункті пропуску Дякове. В Тячівському районі затримали 24-річного жителя села Крива. Він зустрів чергового клієнта з потягу та оселив в прикордонному будинку. Надалі зловмисник мав переправити чоловіка за кордон. За свої послуги брав 4 тисячі доларів. В вартість входили рятувальні жилети, які правоохоронці вилучили під час обшуків. Ще 3 зловмисників затримали на гарячому в Рахівському районі під час спроби незаконного переправлення через кордон 4 чоловіків. У ділків вилучили 15 тисяч доларів, отриманих незаконним шляхом, та телефони з доказами протиправної діяльності.
Це що таке? То не моє. Не ваше.
Всім 5 затриманим закарпатцям загрожує від 7 до 9 років за ґратами. Поліцейські Миколаївщини під час рейду Чорноморським узбережжям виявили браконьєра. 45-річний місцевий житель виловлював рибу ятерами. Правоохоронці вилучили знаряддя лову та майже 4 тисячі рибин. Серед улову браконьєра тарань, атерина, лящі, креветки, бички, судаки та карасі. За попередніми підрахунками фахівців, своїми протиправними діями рибалка завдав державі збитків на суму понад 4 мільйони гривень. На рибалку відкрили кримінальну справу. Санкція статті передбачає покарання від штрафу до обмеження волі на строк до 3 років.
Під час спецоперації з ліквідації міжрегіонального наркокартелю поліція Чернігівщини припинила діяльність нарколабораторії. Правоохоронці встановили схему постачання сировини для виготовлення психотропів та оптового збуту наркотику. Після цього було проведено серію обшуків у помешканнях, причетних до злочинної діяльності. У тому числі з обшуком прийшли в дім в Ніжинському районі, де зловмисники облаштували нарколабораторію.
Національна поліція України, відчиніть двері.
Поліцейські вилучили 4 кілограми ПВП солей та 300 літрів рідкісних прекурсорів для приготування наркотику, лабораторне обладнання, засоби фасування та чорнові записи. Також затримали власника лабораторії. У нього вилучили понад 60 тисяч гривень, здобутих незаконним шляхом, та елітні автівки, які використовувались у злочинній діяльності. Наркоділку загрожує від 9 до 12 років ув'язнення.